Друзі, вітаю! Пропагандистський візит Дмитрієва, путінського посланника, провалився. Бессент назвав його пропагандистом, сказав, що ця вся російська наративна історія не пройде, і сказав Путіну сідати за стіл переговорів. А Росія боїться української ядерки. Загалом поговоримо про три російських страхи на цьому тижні, тому що росіяни такі дуже сильні, потужні, але страхи у них ідуть і мороз по шкірі. І це дуже легко вичислити по заявах їхніх пропагандистів. Литва закриває повітряний простір до Калінінграду, тому що Росія почала запускати метеокулі. Зараз там везуть якраз таки цигарки, Росія ще й підзаробити вирішила. Але бачимо, що там теж нагнітається. Ну і Туск зробив незрозумілу заяву, чи він поляків вирішив втішити, чи нас з вами підбадьорити, чи, можливо, таким чином тиснуть на Путіна, що, мовляв, Україна не здається. А Туск сказав, що Україна готова воювати ще 3-4 роки. І тут питання, це він поляків заспокоює, чи тиснуть на Путіна. Мовляв, це йому сказав Зеленський. Давайте проаналізуємо, чи дійсно ще стільки воювати, що насправді відбувається, чи готова Росія до переговорів, тому що оцінки Держдепу та, власне, Пентагону розходяться. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. Ми збираємо 5 пікапів, 1 250 000. Ми купуємо це все на Новопавлівський напрямок. Значну суму ми вже зібрали. Будь ласка, 100 гривень, якщо можете, покладіть, можете 1000. Ідеально. Можете гривню, теж добре. Не можете, зробіть репост. Порадьте це відео своїм друзям. Тому підписуйтесь, донат, а ми починаємо. Лавров вийшов і каже, що вони, знаєте, не порушують Будапештський меморандум. Він там пішов по YouTube-каналах, по подкастах в Угорщині і каже, знаєте, Україна перша порушила Будапештський меморандум. Виявляється, що там був ще й навіть прописаний захист національних меншин. І каже, ну а Угорщина що ж хоче чути? Національні меншини. Ну і, власне, каже, вони ж то порушили, каже, пункт по національних меншинах, хоча його там немає. То, значить, і ми порушили, взяли на них напали, почали викрадати десятками тисяч українських дітей, атакувати мирні міста та села, стріляти по дитячих садочках, стріляти по, власне, цивільних будинках, ну, вести себе як типова російська армія. Єдине, тут маленький інсайдик, інсайт, навіть швидше, а не інсайд.
Що боїться Росія? Росія боїться повернення української ядерки. Бо коли він каже, що порушення Будапештського меморандуму спочатку Україною, а потім і їм можна, це бачення Росії. Юридичне правильне бачення наступне, що якщо хтось порушує Будапештський меморандум, це значить, що він недійсний. А якщо він недійсний, Україна повертає собі ядерний статус. Тому давайте все ж таки вести з росіянами чесний діалог і, власне, їх попереджати про те, що їхня війна зірвала маски, і їхня війна відкрила шлях до повернення ядерної зброї Україні. І що б там Лавров не говорив, як би там Лавров всіх не залякував, ми знаємо чітку, зрозумілу деталь. Росія за це буде відповідати. Ядерка українська буде націлена на Москву. Це просто, щоб їм в майбутньому мало не казалось. Другий страх Росії – це візит Дмитрієва в Сполучені Штати. Вони кажуть, що ну, типу, страх втратити Трампа. От, і з однієї сторони, з другої сторони, Дмитрієв каже, що безглуздо тиснути на російську економіку, вона процвітає, росте, множиться просто як віруси і бактерії. Ну і типу, на що ви тиснете? Ну, а і він розказував ці наративи, привіз цукерки, де там, значить, великі фрази Путіна. Ну, знову ж таки, я не впевнений, що Путін в цілому за своє життя, крім мочить в сортирі, взагалі щось велике сказав. Ну, от, але, ну, сортири – це якраз його рівень. Але я вам скажу наступну історію. Те, що вони їдуть і кажуть, що в них з економікою все добре, тут читається дуже просто. Окей, якщо у вас з економікою все так добре, нащо ви їдете і розганяєте цей меседж? У вас же з економікою все добре. Ну супер, сидіть собі і насолоджуйтесь ростом економіки. Ні, росту економіки нема. Бессент каже, що Путін одразу відчує ці санкції. Бессент каже, що в Путіна будуть проблеми. Ну, не хочу зараз ставати на сторону Бессента чи Дмитрієва. Думаю, правда все-таки ближче до Бессента, що він відчує, але, можливо, не одразу. Росія дійсно повезла пропаганду, причому пропаганду, ну, таку низькокаліберну, ну, зазвичай, яка вона в Росії буває. І Бессент сказав, це все безглуздо, це все треба прикривати, тому що це пропаганда і, власне, нема чого з такими історіями до Сполучених Штатів приїжджати. Бессент зайнятий серйозними справами, вони з Китаєм зараз домовляються, щоб натиснути на Росію. Причому там уже є певні перемоги. Китай, наприклад, відкладе на рік обмеження щодо рідкоземів і, власне, закупить американську сою. Також вони зараз будуть говорити про Росію. Трамп тим часом на азійському напрямку теж час не втрачає. Ну, 10-та вже, походу, мирна угода. Зараз мода підписати мирні угоди. Може, нам із Молдовою треба якусь мирну угоду підписати, щоб Трамп приїхав.
чи, можливо, я не знаю, з Румунією, чи з Туреччиною, чи з ким ми навіть не воювали, наприклад, з Грузією ніколи у нас претензій не було, хоча через море ми сусіди. Теж можна підписати якусь угоду з Південною Африкою. Ну, от, Трамп підписав мирну угоду, був присутній Камбоджа, Таїланд. Ну, непогана історія. Але страх Росії, власне, те, що це ще один з страхів Росії, це те, що Штати домовляться з Китаєм і разом будуть тиснути на Росію. От. І, власне, тоді Росії доведеться, власне, приймати рішення, ну, от, які вони зараз приймати не хочуть. Тому що то на Китай спираються, то на Штати. Власне, щодо цих цукерок, великі слова великого диктатора, це теж частина пропаганди Дмитрієва. Ну, от, Росія такая страна, которая ничего не боится, сказав Путін. Там купа цукерок, ну, таких маленьких плиточок, і на кожній якісь фрази. Росія не сердится, Росія сосредотачивается. Простить террористов – это дело Бога, мое дело отправить их к нему. Если понадобится, мы сами кого можем поучить. Чем меньше зубов, тем больше любишь кашу. Границы России нигде не заканчиваются. Если драка неизбежна, надо стрелять первым. Ну, одним словом, багато таких фраз, половина з яких не належить Путіну. Сюди можна додати великі фрази Путіна «to be or not to be», «think different», «just do it», або, наприклад, там, я не знаю, будь-яку фразу, яку сказав <laughs> Толстой, Достоєвський чи, наприклад, якийсь Вася в Подворотні, можна приписати фразу Путіну. Це такий постмодерн, просто нахватались чужих фраз, приписали їх Путіну, ну і зараз, власне, розказують великі цитати великих людей. Ну, одна суміш комплексів Путіна, яку вони намагались нав'язати на пропаганду в Штатах, але Бессент це відкинув і сказав: друзі, давайте собирайте манатки, до свидання. Ще один страх Росії – це те, що Пєсков каже, що зустріч Путіна не скасовується з Трампом. Вона буде, просто не зараз. Це отрицательна встреча, коли сторони не сходяться, а розходяться. Тому ось така зустріч. Бессент чітко сказав, сьогодні ще раз прокоментував, і Дмитрієва послав на московський вокзал. І, власне, Пєскову сказав, що зустріч скасовано. Зустрічі не буде. Трамп, я сьогодні зранку вам писав відео, подивіться, будь ласка. Там чітко розказано, що Трамп не буде витрачати час, якщо Путін не хоче миру. Все, сказали, ніяких вимог, ніяких історій. Або підписуйте, або з вами ніхто не бачиться. Бо насправді в Штатах іде дискусія, одні кажуть, що теоретично Путін може йти на домовленості, а інші кажуть ні. Ця сварка зараз між розвідкою і державним департаментом. Про це пише Wall Street Journal, каже, що розвідувальне управління Держдепу не вважало, що російський диктатор прагне миру, тоді як ЦРУ готовність РФ до переговорів була більш оптимістичною. Ну, але бачимо зараз, що Путін ніякого миру не хоче, Путін хоче тільки вбивати. Путін хоче якраз таки знищення людей, знищення українців. Ну, от тому зараз це й стало головною причиною, чому Трамп поїхав до Китаю і чому виганяють Дмитрієва, хоча раніше його достатньо радо приймали. Туск вийшов з заявою і кажу, мені не зрозуміло. Він каже, що вони готові, що йому сказав Зеленський, що ми готові воювати, наприклад, мінімум ще 2-3 роки, а то й 4, і цю історію йому передали Зеленський. Ну, скажімо так, непоганий меседж для Путіна, що, мовляв, ми не здаємося, у нас є запаси. Ну от, але, типу, більше виглядає, як то начебто Туск намагається заспокоїти польське населення. Польща, до речі, дуже сильно просіла в відсотках і в рейтингу допомоги Україні. От, каже, я не сумніваюся, що Україна виживе як незалежна держава. Зараз головне питання полягає в тому, скільки жертв буде. Президент Зеленський сказав мені, що сподівається, що війна не триватиме 10 років, але Україна готова боротися ще 2-3 роки. Польський прем'єр додав, що повномасштабне вторгнення також завдає шкоди російській економіці, але сама лише внутрішня дестабілізація лише зробить Володимира Путіна більш агресивним. Росіяни перебувають в дуже скрутному становищі в економіці. Це означає, що ми можемо сказати, що перемагаємо. Зовсім ні, вони мають одну велику перевагу над Заходом, особливо над Європою. Вони готові воювати, сказав Зеленський Туску. Ну, дивіться, відкидаючи там тиск на Путіна, якщо Польща і Європа очікують, що Україна буде воювати ще 2-3 роки або 3-4, друзі, давайте теж своїх людей. Європа теж повинна надати війська. Не слова, не моральний дух, там, не пісні з підтримкою, не листівки. Я вам скажу, сьогодні грошей і зброї мало. Хочете, щоб Україна вистояла, хочете, щоб на вас не напали, давайте Україні зброю. Тоді буде якісний результат.
Литва закриває, каже Науседа, обмежує транзит в Калінінград. Зараз хочуть і кордон з білорусами закрити. От, на тривалий термін обмежити транзит до російського Калінінграда через загрозу контрабанди, яку здійснюють метеокулями. Росіяни цигарки провозять через територію Литви в метеокулях, але зрозуміло, що зараз тренують, намагаються притупити пильність і відправляють метеокулі з цигарками, а потім, як зазвичай, починається російська інтервенція, там зброя, там наркотики, там якісь біженці, яких вони завезли з Африки. Тому Науседа каже, що є варіанти і повинні бути розглянуті тривале закриття кордону з Білоруссю та обмеження транзиту. Погоджуюсь, що з Калінінграду треба робити острів. Треба зробити так, щоб Росія до нього не мала доступу від слова взагалі. До речі, щодо Туска. Майже половина поляків вірить, що коаліція Туска протримається до кінця року. Ну от, і тут насправді теж ховається вся історія заяв, тому що Туск теж бореться за своє політичне виживання. Туск нормальний насправді чоловік, хай в нього коаліція збережеться, бо якщо розвалиться коаліція і Навроцький збільшить свою присутність, ця коаліція буде більш антиукраїнською, ніж ті заяви, які зараз робить Туск. Власне, щодо Калінінграду, зрозуміло, будуть прикривати, але треба теж розуміти, що зараз не просто кордон перекривати, треба реально готуватись до війни з Росією. І поки Україна зараз запалює, просто у всіх значеннях, як справжня роззірка, НПЗ біля Москви, німецька міністерка ховалася в укриттях під час атаки Росії в Києві. Росія обстрілювала, ви знаєте, вже п'ятий день українську столицю, летять ракети, летять дрони. Ну і, власне, німецька міністерка була в Україні, про це вона повідомила. От, вона казала, що це чітко показало мені, що атаки Росії на українське населення спрямовані на те, щоб виснажити його, ну і, зрозуміло, додам від себе, зруйнувати нашу енергетику, зруйнувати, власне, наші будинки, зруйнувати Україну в цілому. Ось це, що хоче Росія. Ну от, і я надіюсь, що німецька міністерка приїде до своєї рідної Німеччини і там, власне, зможе все це розказати і чесно показати, що і розказати, поділитися, що відбувається в Україні. Ось така, друзі, інформація. Я хочу вам побажати гарного вечора. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, як ви гадаєте, бо мені не зрозуміла ця заява, для чого Туск написав, що ми ще можемо воювати 2-3 роки. Перше, напишіть, будь ласка, Ось ми бачимо, не пройшов візит Дмитрієва. Це один страх, що в них економіка все добре. От, давайте теж поговоримо про російську економіку. Ми давно про це не говорили. Так, є західні там експерти, економісти, які кричать, все розвалюється. Є цифри, коли Європа на трильйон доларів за 3 роки влила в російську економіку енергоресурсів. Є Трамп, який зараз обмежив нафту і вибиває європейський ринок з російської нафти. От ваше внутрішнє відчуття, як ви гадаєте? От давайте зараз поговоримо про це. Російська економіка може обрушитись в наступні 6-8 місяців? Весна-літо наступного року. Бачимо, що є проблеми в регіонах, бюджет вже вичерпали, бачимо, що немає, власне, на всіх грошей, бачимо, що навіть корупцію вже починають обмежувати, а це найсвятіше в Росії. Бачимо, що дійсно є проблеми, тріщини, бачимо, горять НПЗ, бензину немає, але ваше відчуття, колапс економіки буде чи ні? Бо бачимо, крім ось цих реальних фактів, які я перечислив, певне таке нагнітання Заходу. Ой-ой-ой, зараз розсипеться. Давайте зараз поговоримо, що називається, чесно, без купюр. Ну і третє, що б я хотів поговорити, а що б ви написали на цукерках Путіну? От він написав <laughs> свої американцям, що б ви йому написали. Підпишіться на цей YouTube канал, я прошу зробити донат кожного та кожного. Ми з вами нормально рухаємось, але треба трошки пришвидшитись. 100-200 гривень на Монобанку. Хто дивиться нас за кордону, дорогі, прошу, підтримайте. Важкий час. Бачите, Польща вже дає менше, Європа дає менше, а нашим військам треба триматись. Таких базових речей, як авто, навіть не вистачає. Тому, будь ласка, канадський долар, австралійський долар, долари США, фунти та євро. Будь ласка, включіться, потрібно закупити 5 автівок, 1 250 000. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До